Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Навіть топ один якимось дивом тримаюсь після двох поразок вчора в нулік. Ну, оборона. Оборона все ж таки тримає, а хоч і десь просідає трішечки, але все ж таки витримує. Ну добре, давайте атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, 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 Бетті, Бетті. Ну, тут так і треба йти. Поїхали. Вже пішли. Ну, от було дві поразки вчора. Навіщо ви мені всіх на альфа даєте? Незрозуміло. Так, пам'ятати, що це швидка мана. Ну, трійка синіх, трійка зелених. Ну, добре, давайте ось так. Може там знизу ще доїде синій. Треба цього Бетті. Чи це він, чи вона, не зрозуміло. Хоча б піймати на ведмедицю. Давайте ось так, може знизу зелененький доїде, і ми ведмедицю дозарядимо. Угу. Так, ну буде м'яка шкіра, але добре. Ми хоча б встигли зарядити Йокохайнена і заблокуємо тоді Діву Либідь. Так, сповільнили нам Зарел, це неприємно. Добре, давайте ось так. Тепер вже заблокуємо і Бетті, щоб не було той м'якої шкіри. Тут прокинемо ось так, поки у нас є ведмедиця, нехай б'ють в неї. Зелених, ну, немає, просто немає. Де взяти той один камінчик? Давайте ось так, зарядимо хоча б пенька, бо зараз ведмедиця може від'їхати. Так, ну добре, що вони заблоковані. Пробиваємо ось так. Тут нарешті бачу, де взяти зелених. Давайте навіть ось так валянка прокинемо. Пощастило, що він дозарядився та заблокована. Добре, так, так і ось так.
Ведмедиця. Тепер Фаєс поїхав. Ну все, тут впорались. Ну, довго зелених шукали, але вчасно знайшли. Так, Бастер, Бастер, Ело, Пеньок. Ну, теж такою командою можна йти, але Йокохайнен, Йокохайнен, чи він мені тут потрібен? Кого він буде блокувати? Він нікого не заблокує. Тим паче Ело це все може почистити. А хто в мене ще є? В мене ще є. Давайте, може, візьмемо Вакаса. Він хоч і не дуже потужний, але він може зрізати і атаку, і макс ХП. Ну, давайте, поїхали. Ну, Йокохайнен тут нічого толком не зробить, урону від нього небагато. Так, так, так. Ну, давайте дві трієчки все ж таки зелених зберемо. Зарядимо ведмедицю. Де ще потім зелені шукати? Знову питання. Ну, добре, вмикаємо ведмедицю і ось так прокидаємо, зберемо фіоли червоні. Ще фіоли і зелененькі ще під'їхали, це добре. Так, ведмедиця повинна це витримати. Тепер зберемо зелених, підлікуємось і поріжемо їм атаку. Як той Ело вже майже заряджений, коли туди нічого не летіло, це незрозуміло. Так, добре, поки є ведмедиця, давайте ось так прокинемо. Треба когось забрати, поки не відлікувався. Але ми цього не зробимо. Не вистачить нам. І вже немає ведмедиці, і немає де її дозарядити. І пеньок зараз буде бити. Добре, давайте тоді хоча б тут прокинемо. Напевно, зарано я ведмедицю використав. Ну, у нас хоч стяги є захисні.
Добре, давайте ось так. Це трішки забагато. Тихо, тихо, тихо. Так, б'ємо пеньочком. Щось Вакаса ми взяли, а зарядити його і не можу. Ну, напевно, прийдеться ведмедицю використати і ось тут прокинути, пошукати зелені або червоні. Так, давайте ось так. Купа синіх. Нарешті Вакас, ти зарядився. Аби центр пробити, було б непогано. Тихо, тихо. І ось так прокинути. Угу, так. Лікуємось, б'ємо. І тут прокидаємо. Ну що ж, пощастило, можна так сказати. Давайте прокинемо ось так. Ну, звісно, Ело полікує, але тут вже ми повинні перемагати. Будемо намагатися це зробити. Так, є ведмедиця. Так, так, тут ще зелені зберемо. Угу, Фаєс, Зарелка, тут зелені. Ухиляння там спрацювали. Так, добре, давайте по-новому. І ось так фіоли. Може, доб'ємо Ело. Все, тепер буде простіше. Так, так. Все закінчили. Добре. Ну, довго щось йшло, але впорались. Поїхали далі. Ох. А ось це неприємно. Беліт. Угу. Ну, треба, напевно, брати червоних. Тому що її пробити, ну, дуже важко. А так хоч камінчиками треба будемо пробивати. Давайте ведмедицю забираємо. Візьмемо Хокмун для лікування. Вакаса залишимо. І, напевно, ось питання, буца, можливо, візьмемо. Хоча там, там яка шкіра, тут би нам не завадив би то Йокохайнен, і ухиляння тут є. Але ж в той же час нам і чистка потрібна, і захисні стяги від Хельги рятуватися, і від тої Мілі вже прокачана.
Добре, давайте так і підемо. Головне завдання пробити білітку, як би це дивно не звучало. А потім вже щось будемо думати. Цікаве поле, давайте ось таке комбо запустимо. Так, пеньочок зарядився, добре. Робимо ось так. Будемо бити в неї. О, щось дуже мало урону. Так, ну добре, давайте ось так. Тут зберемо фіоли. Надія, що знизу доїде червоний. Давайте прокинемо. Майже доїхали. Так, ну вона ж все діспелить. Давайте прям трієчку в неї прокинемо. Так, ухиляння. Але ось тут ще трійка, можливо, вистачить. Єсть, вистачило чудово. Так, фаєзик заряджений, Беті. Буде м'яка шкіра, але поки нам... Так, давайте, напевно, сюди. Так, Вакас поїхав. Зараз поки лікуватись, напевно, немає сенсу. Давайте почистимо поле. Якраз позбиваємо ту м'яку шкіру. Вона від'їхала навіть. Так, добре. Тепер лікуємось, лікуємось. Тут фіоли. Ми захищені. І прокидаємо ось так. Так, ще раз. Давайте там вона поки під ухиляннями, тому будемо в цього бити. Так, так. Ну тут швидко. Ну, добре, що взяли червоних. Так би ту біліт дуже довго ми пробивали б, напевно. Так, тут пощастило з полянкою, все вийшло дуже чудово. Так, добре, поїхав. А, ще два бої, я думав, ще один бій. Так, так, тут генерал, Бальтик. Тут би нам би розподіл не завадив би проти шотерів цих. Але в мене немає. Є тільки гунор, але він не прокачаний.
Можливо, залишити червоних і замість пенька просто взяти Йокохайнена. Давайте так і спробуємо. Два лікарі плюс захист у нас будуть захисні стяги. Але ж треба збирати сім камінчиків. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Так, є Йокохайнен, чудово. Так, один забрали зелений. Давайте все ж таки вдаримо Йокохайненом і ось так прокинемо. Так, червоні ще приїхали. Ну це добре. Тихо, тихо, Вакас, Вакас. Ти що? Давайте бити сюди. І тепер Вакасом. Ех, трішки, трішки. Червоних вже немає. Добре, давайте ось так прокинемо, будуть зелененькі. Треба хоча б Фаєзіка дозарядити. Ох, ти негідник, як тобі не соромно. Взяв дівчинку, добив. Так. Ось це погано, що більше немає нічого. Трійка червоних. Не хочу липідь заряджати, хоча вони всі заблоковані. Але мені потрібен Йокохайнен. Добре, давайте ось таке комбо невеличке. Може, червоний закриється знизу. Так, спробуємо добити Фаєза і Бальчика. Так. І тепер ось так зелені з синіми. І червоненькі під'їхали. Ну, добре. Тут ми повинні витримувати, у нас овер є. Але ж все одно б'ють боляче. Тихо, тихо. Так, так. Треба, напевно, добити. Ні, давайте ось так і ось так. Вакас вже б'є по всім. Доб'є того генерала. Ну що ж, добре, тут теж повинні вже впоратись. Так, так. І ось так синенькі.
Угу, так, і червоні. Червоні не знадобились. Чудово. Так, поїхали далі. Так, тут у нас що? Ну, тут треба зелених повертати. Повертати зелених, Йокохайнена залишаємо. Там довгун, звісно, неприємний, тому що він ману може сповільняти. Ось це не дуже мені подобається, але ж. Так, чекайте, це ж ті війська, які потрібні. Ну, добре, давайте спробуємо зеленими, поїхали. Тут же всі на фулі. двадцять п'ять емки, все як годиться. Синій кріс, потрібен він? Не впевнений. Там зелений тоді уїде. Давайте пошукаємо, може, зелену четвірочку. Ні. Добре, тоді синій кріс, нехай. Ось вона, четвірочка, чудово. Ми повинні тут витримати. Тепер ось так. Будуть у нас зелененькі. Лікуємось, ведмедиця тепер поїхала зарел. Трійка синіх, може, то фон дозарядить. А, добре, нехай буде. У нас буде Йокохайнен. А можливо, ми її доб'ємо? Ні, не добили. Так, ну спробуємо зняти ті ухиляння і ось таке комбо прокинути. Не знялись, це дуже погано. Скільки у них? сорок п'ять відсотків. сорок п'ять відсотків відпрацювало на сто відсотків. Добре, давайте тоді так. Зелених дуже багато. Ухиляння скільки ходів ще будуть? Два ходи. Добре, тут прокинемо. Нам би Йокохайнена зарядити, але ми не встигаємо до тої фон. Так, так. Вона постійно ухиляється. Добре, давайте сині. Все ж таки, може, Йокохайнен познімає ті ухиляння.
Розподіл. Добре, ось так і ось так. Ну, вона починає трішки бісити своїми ухиляннями, які не знімаються чомусь. Угу. Так, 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 так. Це ви дивіться, як вони працюють. Добре, тоді почекаємо. Давайте ось так. Так. Спробуємо зарядити Йокохайнена, нехай в неї вже закінчиться ухиляння. Так, так, ось так. І ми їх заблокуємо просто. Ну, все. Реально трішечки підбесила. Ну, але добре, впоралися з нею. Так, топ один. Ну, сьогодні добре відвоювали. Угу. Ще перемога в обороні. Так, дивимось рейтинг. сто восьме місце. Ах, трішечки не дотягнув. Ну, з двома поразками навряд чи на топи якісь можна розраховувати. Ну, подивимось, що буде далі. В принципі, непоганий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.